Всім доброго вечора. Може комусь ранку, може комусь дня. Я не знаю, коли ви це дивитеся, але вам дуже велика шана і подяка за те, що ви це дивитеся. Це вже... Ой, бля, чо? О, вам шана і подяка, поняли? <laughs> Не знаю, в мене жести не збігаються з е, думками, мене все в разнобой. Про що сьогодні буде йти мова? Я думаю, ви помітили, як останнім часом шириться всюди оця хвиля гівна, люди це гівно беруть, розмазують постійно, мажуть себе, своїх дітей, і всім дуже кайфово. Оця хвиля зрадоньки, вона несеться всюди, і навіть найменша якась деталь може стати тригером. І от одним із цих тригерів стала мініатюра кварталу про дівчину із Скадовська. Чи є щось реально таке погане в цій мініатюрі? Скажу вам наперед, спойлер, ніхуя! Тупо доїбалися ні за що. Ну, це ми пізніше подивимося саме відео, розберемо такі основні моменти. Хто не дивився повністю, хто їбав дивитися, я кажу, мініатюра повністю не варта <laughs> того, щоб її дивитися. В принципі, ну, гумор стандартний, кварталівський, каламбурний. Кому подобається це, там, не знаю, фанати Колі Зирянова, будь ласка, можете йти дивитися, вам сподобається. На загал не рекомендую, я вам зараз все, в принципі, розкажу і все ви зрозумієте. Мене просто взагалі напрягає те, що останнім часом відбувається в нас, тому що мені реально страшно зайти десь в коментарі, там, в Телеграм, в Фейсбук. Там просто ти такий, єбать, ого. Я прям, я прям читаю і я сподіваюся, що це реально російські боти, що це не українці це пишуть. Тому що там просто така зрада несеться, там тупо люди сидять і наярюють на ці всі новини. О, блядь, конфлікт Зеленського з Залужним, о, блядь, контрнаступ, а, блядь, перемога, нахуй, Зелебоба, блядь, сука, гроші на програму Ліни Кравець, нахуй. Це все. Це все просто взривається, вони всі обляпують один одного спермою. Просто потім обсмоктують це все. Ну, обсмоктують, звісно ж, для того, щоб відрахувати гроші, за які вони, які вони дадуть, потім, щоб виїхати за кордон і з-за кордону ще писати, яка в країні, в країні корупція. Але давайте загалом відео. В чому його суть? Давайте, ну, почнемо, я думаю, логічно із оголошення, де дають взагалі контекст того, що буде відбуватися. Зараз буде, треба зробити якийсь прикольний перехід.
Після двадцять четвертого лютого на українську мову перейшла більша частина українців. Навіть ті, хто все своє життя розмовляли російською, і ті стали говорити солов'їною. І нехай складно, нехай з помилками, але нашою рідною мовою. Отже, уявіть, дівчина, яка переїхала зі сходу України на Закарпаття, зустріла там місцевого жителя.
Тобто, як ми бачимо по оголошенню, зрозуміло, що зараз мова йтиме про людину, яка намагається перейти на українську мову, але в неї виходить з помилками. Ну, тобто, слово з помилками дає нам одразу розуміння, що зараз буде якась азаровщина. Ну, нічого такого, звичайна кварталовщина з Азарова, з його приколів, кровосісі, всі сміялися десятками років. І всім було окей. Тому нічого нового, поки дивимося далі.
Ви мене, конечно, вибачте, я просто, знаєте, ну я все своє жизнью розговорювала на росіянському язику.
Так, я розумію. Розумію. А, на- а народились ви в Україні?
А, ну да, конечно.
Тут, до речі, цей персонаж, якого грає актор, він задає доволі логічне питання до людини, яка каже, що вона ніколи не говорила українською, що вона завжди говорила російською. Тому що може скластися враження, що може ця людина з Росії просто. Ну, типу, якщо людина все життя говорить іспанською, я такий, ну, напевно, ти з Іспанії. Ну, якби, логічно, по-моєму. Ну, і, тобто, вона там, у них іде якийсь діалог, і далі все рухається до моменту з основним дайобом. До того, за що всі зацепилися. От просто подивіться, наскільки воно того, наскільки воно виправдано. Увага!
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього, ну я, ну потому що я сі Скадовська.
Повторюся, мені це, ну, це не мій, не мій гумор, це, ну, каламбури. Якщо ви хочете подивитися, що мені смішно, в мене на каналі цьому ж є е, мій стендап. Можете глянути. Але люди, по факту, доколупалися просто до того, що вони вжили слово «скадовськ». Це просто звичайний кварталівський каламбур. Я сіськадовська. <laughs> Ну, типу, ну, ну, нема нічого такого, ніхто не прикалується, там, а що, в окупації, а-а-а. Ну, нема такої штуки взагалі. Просто вжили місто, ну, скільки років люди сміються з міста Саки, яке в Криму. Нормально взагалі, нікого ж не посадили і ні до кого не, не доколупалися. Ну.
Перепрошую, хто?
Никто, а откуда? Город есть такий в Херсонской области, Скадовск. Поэтому я сі Скадовська.
<laughs> Я зрозумів. Тоді українською правильно буде казати не сіська довська, а зіскадовська.
А, да?
Зіскадовська, да, так.
Блін, а я думаю, що це місні мужчини якось так дивно на цю фразу регулюють.
<laughs> Реагують. Ре- реагують, так.
А, ну да.
І ви помітьте, він абсолютно з неї не глузує, не насміхається, він намагається їй допомогти, пояснюючи, як правильно говорити, щоб з неї не сміялися інші. Бо одразу він просто не зрозумів, ну, типу, сіська, то що? Ну, я б теж не зрозумів, якби мені на повному серйозі людина сказала, я сіськадовська, то мене б теж це трошки повеселило, я б не стримався. Але я би сказав, що, типу, ну, sorry, правильно говорити так, все буває, помилки і так далі. Ну, тобто, я одразу, ну, дивіться, в мене одразу виникла думка теж доїбатися до кварталу. Але за те, що вони е- висміюють людей, які намагаються говорити українською, тому що це не можна робити. Людина намагається, допоможи, підтримай. Тому що так, якщо ти будеш з нею ржати, ніколи вона не перейде. Я думав, вони не зробили неправильний крок. Але я подивився, і тут якби з цим все окей.
Ну, знаете, поэтому вот это я и не говорю на українському язику, потому що, знаете, ну, якось, ну, не очень, понимаете, хочеться коверкать рідну мову.
Я розумію. Так, ви знаєте, головне не перейматися. Не перейматися. Ви знаєте, головне практикуватися. Помилятися не соромно, соромно у своїй країні не розмовляти рідною мовою. Тому не бійтеся, говоріть як можете. Я, якщо що, я вас виправлю.
Ой, хорошо, только, ну, если я что-то не, не туда и скажу, вы только, пожалуйста, не смейтесь, хорошо?
Не буду, не буду.
От. Абсолютно нормальне спілкування, яке показує, як треба робити. Вона відкрито говорить про те, що їй незручно, коли вона каверкає ці слова, що в неї щось не виходить. Ну, зрозуміло, що будь-яка людина буде себе незручно в цьому почувати. А він запевняє її, що все окей, що вона молодець в тому, що вона взагалі намагається це зробити. Тобто посил абсолютно правильний. І тут питання. Хулі ви доїбались? І я просто не розумію, коли настане той момент, що люди почнуть дивитися більше, ніж нарізки в Тіктоці. Невже ми ще не розуміли, що інформацією можна маніпулювати? Ну, якби, у нас дохуя прикладів <laughs> житейських для цього є. Але, ну, людям все одно окей прочитати просто щось в Телеграмі, вирване з контексту, і з цього зробити собі вже купу висновків. І, і я подумав, що можливо, можливо, вони десь в кінці спаскудили, тому що в кінці треба змінити очікування, треба зробити якийсь злом, може десь щось не то зробили. Але
Я запишу.
Ось, бачите, ви, ви вже тільки півгодини поспілкувалися зі мною, а у вас вже набагато краще виходить це так. Але є ще над чим працювати. Головне не зупинятись. Тому я вас одразу запрошую завтра на нашу спільну прогулянку знов.
Ой, я прийду із задом оленя.
Краще із задоволенням приходьте, бо я не можу сміятися. Ідемо.
Мені нема що додати просто. Тут, мені здається, абсолютно все зрозуміло. Ну, напишіть в коментарях, чи змінило це якось вашу думку, чи ви і так були нормально адекватною людиною. Як на це відреагували прихвостні Сивочолого? Наприклад, Яніна Соколова, яка, до речі, якраз брала тоді інтерв'ю у Фаріон. Щось вона не вперше в таку двіжуху влізає. Вона просто приклад нагнітання і маніпуляцій на темі. Ну, про, просто, просто подивіться.
Чому до цього українською не спілкувалися?
Ну, потому що я сі Скадовська.
Я нагадаю вам, друзі, що місто Скадовськ, як і його мешканці, до речі, серед вихідців із Херсонської області є а, люди і в нашій команді, і все моє коріння по бабусевій і а, дідусевій лінії, всі вони з Херсонської області, всі вони україномовні, а, були до певного часу, коли Російська Федерація не почала це активно робити, їх русифіковувати, так само, як і мешканців інших міст. Втім, самі мешканці Скадовська в цьому не винні. Зараз вони переживають, ну, фактично пекло, перебуваючи в лапах Кремля.
Ну і при чому тут це? От до чого? Просто людина нагнітає, маніпулює, давить на мораль, просто драма квін неймовірного масштабу. І навіщо, і здавалося б, а навіщо їй так от нагнітати, навіщо це все викручувати? Ну, зрозуміло, є там питання переглядів, є питання того, щоб якби підняти якусь свою впізнаваність. Це, це одне. Але давайте подивимося, в що цю історію викрутила, нагадаю, працівниця п'ятого каналу, самі знаєте хто є його власником.
Мешканці Скадовська зараз, повірте мені, перебувають в самому пеклі, перебували вони з перших днів війни, коли друг президента, який був головою Служби безпеки України, фактично здав всі південно-східні міста, призначивши на посади агентів Кремля, після чого він накивав п'ятами, не поніс ніякої відповідальності, а зараз його дружбани у шоу кепкують над українською мовою невправною мешканців тих міст, які нині перебувають в окупації.
Друг президента! Це вам не бізнес Медведчука з порохом. Це ні-ні-ні, це інше, це інше, це інше. А тепер його дружбани кепкують з людей, які знаходяться в окупації. Ну, нема такого чуть-чуть... Е- не, не, не повіяло Скабєївщиною трошки, ні? По цим тонам. От уявіть, оце російською, вже забув, забув фразу. Дружбаны Зеленского издеваются над жителями оккупированных территорий.
Дружбани Зеленського издевают. Ну, розумієте? Посил. Тобто, якщо це перекласти на російську і дати в рот Скабєєвій, то це звучить як те, що людина намагається зробити так, щоб жителі тимчасово окупованих територій подумали, що тут їм абсолютно ніхто не радий. Ми з них прикалуємося. Ми нам, як би, щоб вони навіть не думали чекати Україну чи щось таке. Дивно, що посили Соколової такі схожі із Скабєєвою. Потім, звісно, на це відреагував мер Скадовська. От його золотий шанс залетіти в публічний простір, сказати, що він існує взагалі. Ну, в принципі, що там, якщо подивитися, це чергова така е, порція спекуляцій заради підняття своєї медійності. Як на мене, це чергова порція популізму, розмазаного, знову ж таки, по стінам. Якщо вам цікаво, можете подивитися самі. Я навіть їбав це оглядати і показувати вам. Потім Яніна Соколова вирішує нам показати старі мініатюри кварталу ще з часів Інтера, де просто вириває з контексту, там десь фрази Черновецького, просто вириває, вставляє, як це типу хтось з кварталу сказав. І при тому вона називає кварталовців малоросами, в тому числі і Зеленського. Якщо ви не знали, в нас зараз президент малорос. Скажіть комусь в Європі, що в нас <laughs> Зеленський малорос, що він, блядь, напівросіянин взагалі якийсь. Ну, коротше, що тут казати. Ну, власне, вони дістали просто всі архіви, якими вони топили Зеленського в дев'ятнадцятому році. І дивно, що вони не згадали про хуй на роялі. Може, забули, я вам напам'ятаю. В тумбочки. Ну і для чого я зробив це відео? Для чого я його записав? По-перше, для того, щоб набрати перегляди. <laughs> І для того, щоб набрати собі підписників на канал, щоб хтось дивився мій стендап. Це якщо говорити по правді. А, і ще через те, що мене це тригерить, мене це харить, що люди формують свою думку, не дивлячись самостійно на ситуацію, а дивлячись через призму чийогось бачення. Наприклад, через призму бачення тої ж Скабі... Скабєєвої, бля, батя говорка. Соколової. Оба, прикол. Тому е, обов'язково, щоб навіть не вірити мені, подивіться ще самі цю мініатюру. Ну, я намагався максимально об'єктивно вам показати це. Е, все одно подивіться самі, сформулюйте саму думку свою і ніколи не робіть такого, що прочитали десь заголовок, прочитали чиюсь думку, чиєсь висловлення і на цьому побудували свою позицію. Це неправильно. У нас час гібридної війни, інформаційної, і часто Росія може спекулювати якимись темами, маніпулювати для того, щоб сформувати у нас якусь певну думку в голові. Тому не робіть те, що допоможе ворогу.
І, до речі, квартал терпіли, тому що вони перепросили за цю мініатюру і сказали, що вони її виріжуть. А що вирізати? Ви ж самі розумієте, що ви нічого поганого не хотіли і не зробили. Хай йдуть нахуй. Ну, ці люди попаяні, в них зірвало кришу. Ну так а що тепер? Підігрувати їм чи що? Ну це, знаєте, як дитина, яка починає плакати, і батьки одразу дають їй все, що вона хоче. І потім це доходить до того, що та дитина в магазині падає на підлогу, качається, бо їй вона хоче машинку. Ну, це ні до чого хорошого не доведе просто. Треба, в нас, не знаю, в нас чомусь медійні люди дуже безхребетні, йдуть на поводу суспільства тупо одразу. І що саме прикре, це те, що у нас декілька днів тому, ну або вже може і більше, я не знаю, коли я випущу це відео, стався обмін. Повернули багато українських бійців додому. І співпало оцей час їх звільнення і оця роздута ситуація з цією мініатюрою. І я дуже сподіваюся, що це просто співпадіння. Бо якщо це спеціально було зроблено для того, щоб відвернути увагу від звільнення бійців, то від цього ще більше прикро. Від того, що українці, українське суспільство ведеться на таку дешеву хуйню. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця, а оскільки ви його додивилися, значить вам воно сподобалося, або як мінімум було цікаве. Тому поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, бо я ще буду робити такі відео, бо такий формат дозволяє мені говорити про те, що мені цікаво, бо не всі теми можна засунути в формат стендапу. Не з усього можна прям дуже багато пожартувати. А такий формат він дозволяє просто сісти перед камерою, е, поговорити. Тому так, підпишіться, подивіться мій стендап. Також напишіть свою думку. Коротше, робіть, що хочете, мені похуй, щось зробіть. Робіть щось, блядь! <laughs> Тому все. Всім дякую. Слава Україні, нехай живе велична українська нація.